Ми почали захищати Павличенків вже, в принципі, давно. Там робили концерти під СІЗО, різні акції, ну, зокрема, з іншими політв'язнями, бо пов'язані, бо тоді сиділа і Ганна Сінькова, ну, багато хлопців, Ігор Гаркавенко, якби в контексті був Павличенко. Ну, що мене вразило, коли нарешті так би прокинулись от цей фанський сектор і почались потужні акції на їх захист саме от конкретної, ну, як би, скажімо, вже я не знаю, ну, класу не сказати, але групи людей зацікавлених, і, в принципі, це молодь, це захоплює. І, ну, я грішив завжди тим особисто, що я ну, трошки десь в собі нарікав на українську молодь, що вона, ну, при той ситуації в державі, ну, така неактивна. Мені там уже за 40, і більшість моїх побратимів, які там караються, їх б'ють, сажають, це, в принципі, люди вже кому за 30 і так далі. Ну от зараз я бачу, що не все втрачено, що надія у цієї держави є насправді, бо боротьба триває. І так, як сколихнула цю державу справа Павличенків, ну вже давно я такого не бачив. І головне, от зараз за цю державу мені не страшно вмирати, тому що є кому боротися, є хто не мовчить, є ці світлі обличчя, які високо піднімають голову, не палять, не п'ють, ідуть і борються за своїх побратимів по, ну, вболівальниках. І головне, мене також ще одне надихає, сама постать Павличенків. Батько – це правозахисник, якого переламала система, який як міг в тій юридичній площині за них боровся. І сам от син, цей молодий юнак, патріот, як виявляється, абсолютно патріотичних поглядів. Ну, я трохи знаю ситуацію в наших тюрмах. І як координатор комітету визволення політв'язнів, маю іноді прямий зв'язок з політв'язнями, які сидять в різних тюрмах цієї країни. Так от, ну, не видаючись особливо в подробиці, я вам скажу про малого, ну, молодшого Павличенка. Це людина гідна, людина, яка свої патріотичні переконання в ув'язненні доводить всім, і ніхто не може там сказати, що українець це погано, що українська ідея, ну, нічого не варта, і доводить не лише словом. От повірте мені, всього я розповісти не можу, але я вам що хочу сказати, ми всі тут немарно зібралися. Ми зібралися захищати справді гідних людей, які того гідні оцих мас людей, які виходять на їх захист. Далі. В цій країні ще є політв'язні. І головне, мене ще надихає взагалі Броварщина. Бо це останній рік уже якийсь осередок спротиву продажній, корумпованій, окупаційній системі. І немарно отут з'явився ще один герой, Віталій Запорожець, який прямою дією покарав злочинця конкретно взятому місці в селі Семиполки. Ніхто не може покарати і прибрати корупціонера. Проводились цілі кампанії проти Табачника, щоб зняти його як міністра освіти, проти Азарова. І нічого не сталося. Але знайшлася людина, яка взяла на себе всю відповідальність. Зараз отримала 14 років.
Більше 2 місяців перебувала під тотальними тортурами. Тобто, в принципі, розуміла, на що йшла, але на то пішла. І це все відбувається на Броварщині. Отже, на сході України, на Київщині, на Броварщині не все втрачено. Є ще той дух козацький, який надихає до боротьби, який веде до боротьби. І от сьогодні тут близько сотні молодих облич знову виходять на боротьбу з цією системою і владою, не дозволяючи покидькам знищити нормальних людей. Готові самі, не ховають облич, говорити: ми проти, ми будемо з вами боротись, ви зрадники, ви хабарники, ви кати цього народу. І ми не дамо вам Павличенків, ми не дамо вам Запорожця, ми не дамо вам патріотів, ми не дамо вам наших хлопців і дівчат, бо це наша країна. Ми будемо її боронити. От настільки сил вистачає. Я особисто, ну, абсолютно задоволений. Моє серце радіє, тому що є молодь, яка тримає високо голову. Я й буду, і буду про це говорити, бо є надія в цій країні. І головне, в цій країні є правда. От ми з вами, правда цієї країни. Не вони, які за цими кабінетами ховаються і намагаються її знищити, розікрати, ну, вбити все те святе, добре, хороше, національне. А ми, які це все підтримуємо. Оцей український солідаризм, знаєте, багато я вже чув, що ну, українці не дружні, українці десь там на задвірках, українці б'ють, решта ховається, маячня. Ми не ховаємось, все змінилося. Та наша велична історія, вона нас штовхає. І вона перемолола оцей, ну, якби стереотип хахла, боягузливого, зрадницького. Тепер це все вже вийшло на вулиці. Я думаю, система не втримається, а українська держава буде жити, Pavlichenki будуть жити, Запорожець буде жити, герої будуть героями пошанованими в цій країні і будуть на свободі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую.
За Запорожця! Спасибо, що мента грав!
Ребята.
Свободу! Свободу, Pavlichenki! Свободу! Честь! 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 Свободу, Pavlichenki! Один за всіх! І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за
І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Сьогодні Павличенко! Завтра ти! Сьогодні Павличенко! Завтра ти!
Сьогодні Павліченко! Завтра ти!
Один за всіх!
І всі за одного! Один за всіх! І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Один за всіх!
І всі за одного!
Свободу! Честь!
Свободу Павліченко! Свободу! Честь! Свободу Павліченко! Свободу! Честь! Свободу Павліченко!
Свободу! Честь! Свободу Павліченко! Свободу! Честь! Свободу Павліченко! Свободу! Честь! Свободу Павліченко!
Слава Україні, героям слава!
Андрей, подойдите еще чуть. Давайте, давайте, еще, выходите, не помещайтесь.
Чуть-чуть, потяните, потяните. Давай.
Бля, кто тушите, кто давал?
Пока тушите.
Сьогодні Павличенко!
Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Сьогодні Павліченко! Завтра ти!
Сьогодні Павліченко! Завтра ти! Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Молодцы, ребята, молодцы, я ваша мать, молодцы, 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 ребята, вперед, вперед против этой влади говняної, вперед, сегодня святковий день, вперед, ребята, вперед, я не боюся влади, вперед!
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Геть ментовський беспредел!
Свободу! Чесну! Свободу Свободу! Честь! Свободу Pavlichenki! Свободу! Честь! Свободу Pavlichenki! Свободу! Честь! Свободу! Свободу! Pavlichenki! Свободу! Честь! Свободу! Pavlichenki!
Я радий тому, що в усіх містах України проходять заходи на підтримку Павліченків. Вчора це було в Чернігові, позавчора це було в Дніпропетровську. Здається, вчора також було ще в Одесі. Завтра ми зберемося під Солом'янським судом в Києві. Для того, щоб показати суддям, що не можна вершити беззаконня ось так уже просто. Уже Україна не та, уже ми не терпіли, уже паскуда, яка посміє зазіхнути на народ, залишиться без своїх брудних ручок. Це вже знають всі. Це вже показав Віталій Запорожець. Це покажемо ми. І покажемо вже зараз підтримкою Павліченків. Тому що наше головне гасло сьогодні Павліченко, завтра ти. І воно означає те, що ми не дамо саджати невиновних в цій країні. Ми не дамо вже хазяйнувати бандитам і корупції. Я хочу подякувати усім, хто витрачає свій час для того, щоб вийти на вулицю. І хочу сказати, що це є не дарма. Тому що, хоча сьогодні дали Павліченкам величезні терміни, але з такою підтримкою, як наша, повірте, можна просидіти тисячоліття і вийти молодим. Тому що саме те, що ти сидиш, ти знав, що ти невинний. Ти знаєш, що це розбурхало всю Україну. Ти знаєш, що сотні людей після цього вийшли на вулиці сказати ні свавіллю. Ось саме це надихає і буде надихати Павліченків. І навіть знаходячись в тюрмі, вони знають, що вони герої. Тому що Вони невинно постраждали. І на їхній захист вийшла вся країна. Але вони не будуть сидіти довго. Ми доможемося того, щоб вони вийшли на волю. Завтра буде апеляційний суд, потім ще буде касаційний, потім буде спецсуд. Окрім того, зараз уже не та влада. Ми вже зараз допустили того, щоб в цій Верховній Раді сиділи не тільки свині, а сиділи й чесні націоналісти. Тому ми доможемося того, щоб були знайдені справжні вбивці. І вони сиділи на нарах разом з тими, хто їх покривав. Разом з тими, хто покривав посадку Віталія Запорожця. Тому що характерно, і це є важливістю того, чому так багато людей збирають на ці марші. В кожному місті, де люди не вийдуть. Вчора ми були в Чернігові, зібралися сотні чернігівчан. І в кожному місті знаходиться свій приклад мусорського безпреділа. У нас тут в Броварах Віталій Запорожець, в Чернігові це були ніжинські Робін Гуди. Люди, які воювали з наркоторговцями в тюрмі. Там же де і Pavlichenki. А мусора, які покривали наркоторговців, вони на волі. Наркоторговці на волі. Вони вже зараз знову торгують. І тому Україна вже на грані. Ці всі свині, ці дрібні якісь олігархи, регіонали, вони не розуміють, з чим вони жартують. Вони розуміють, що зараз ми збираємося на мирні акції, тому що ми є нормальні громадяни. Ми хочемо, щоб тут було торжество закону. Але якщо вони будуть гратися з нами ось так, як вони роблять це зараз, то скоро ці ігри припиняться, і ми з ними будемо говорити по-іншому. Що я хотів би зараз відзначити, у нас тут сьогодні знаходиться Віталій Грузинов. Віталік, підійди сюди. Це людина, яка була на барикадах податкового майдану, коли ця влада хотіла знищити усіх, хто був фінансово незалежний від неї. Усіх дрібних підприємців намагалися знищити податковим майданом. Йому за це намагалися паяти срок. Ця людина була, коли українці воювали за те, щоб нам не навісили, не знищили нашу мову. Я просто думаю, йому є що сказати. Послухаймо Віталіка.
Друзі, що я можу сказати? Що нас багато. І ви знаєте далі, що далі я хочу сказати. Я не промовець, чесно скажу. Зустрінемося на барикадах. І не дай Боже з вами зустрітися лицем к лицю.
Все, спасибо.